Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. Сьогодні ми говоримо з вами про те, як захистити себе від вигорання. А якщо б ми говорили з вами вже про сам процес вигорання, то, звичайно, ми поговорили з вами про симптоми, про ознаки вигорання. Тож декілька слів саме про симптоми, щоб ви розуміли, як це відбувається в нашому житті. Є декілька груп симптомів, тож перша з них – це саме виснаження. Людина, яка знаходиться у стані вигорання, відчуває хронічну втому. Друга категорія симптомів – це дистанціювання. Тобто людина хоче відділитися, бути на більшій відстані від тієї діяльності, від якої вона вже втомилася, від якої вона вже вигорає. Тобто якомога більше дистанціювання від тієї роботи, яка є причиною на даний момент цього вигорання. Вірніше, причини є інші, якщо більше, глибше про це говорити, але на даний момент от вигорання саме в цій діяльності сталося. Тож буде дистанціювання від цієї діяльності. І, звичайно, третім вже таким симптомом, третьою ознакою буде те, що знижується продуктивність в цій діяльності, знижується ефективність, результативність. І що ми можемо з вами робити, щоб мати захист від вигорання? А в цій трансляції я говорю не про те, що робити, коли ви вже вигоріли. Хоча, якщо ви будете робити те, про що я говорю сьогодні, то також ви можете почати відчувати себе краще. І все ж таки, щоб ми мали, знаєте, як певне щеплення, як профілактику від вигорання, то нам можна подумати про те, чи любимо ми ту діяльність, якою займаємося. Або якщо це вигорання в певній ролі, то, наприклад, в ролі мами, то чи люблю я свою роль мами? Коли ми з вами маємо любов і відчуття сенсу того, що ми робимо, це і є основним захистом від вигорання. Коли ми любимо те, що робимо, і відчуваємо, навіщо ми це робимо, бачимо в цьому сенс і значення саме того, що ми з вами робимо. Як же це зробити? Як же перевірити це? Хочу вам дати два запитання, відповіді на яких допоможуть вам це саме відчути. Перше запитання полягає в тому, що ми відповідаємо на таке запитання. За що я люблю ту діяльність, яку я виконую? За що я люблю свою роботу? За що я люблю свою роль мами? За що я люблю те, що я зараз виконую? Звичайно, в даному сенсі ми можемо говорити, що ми це любимо за щось. Якщо б ми говорили з вами про любов між людьми, особливо в парі, між партнерами, то там, звичайно, ми не можемо говорити, що ми любимо один одного за щось. Там іде мова про безумовну любов і безумовне прийняття. Тож зараз, саме в розрізі теми про вигорання, ми думаємо про те, за що я люблю ту діяльність, якою я займаюся. І друге запитання – це за що ця діяльність любить мене?
А якби я, наприклад, робила це стосовно своєї професійної діяльності, я б, мабуть, запитувала себе, за що я люблю свою роботу психологом. І що б тоді я відповідала, за що я це люблю? Люблю за те, що я в цій ролі допомагаю людям. Люблю те, що можу мати приємне спілкування. І цей список я могла б продовжувати. Якщо б я давала відповіді на запитання, за що моя робота психолога любить мене, можливо, я б знаходила такі відповіді. За те, що я намагаюся давати людям якісну допомогу високопрофесійну і недовготривалу при необхідності. Тобто намагаюся не тримати людей довгий час на великій кількості сесій, якщо в цьому не бачу потреби. Могла продовжувати ще якийсь певний список саме з цієї роботи, саме з того, що я можу відповісти на це запитання. Тож перше запитання, за що я люблю те, чим я займаюся. Друге запитання, за що ця діяльність любить мене. Коли ми маємо відповіді на це запитання, коли ми задумуємося, то ми отримуємо з вами сенс того, що є, і тоді це буде нашим захистом від вигорання. І, звичайно, ще коли починають говорити про вигорання, то обов'язково говорять про ресурси, тобто про енергію, про сили, які ми з вами маємо. І ця тема є дуже великою з одного боку і настільки ж необхідною є. Тобто ми з вами ще можемо вигорати через те, що в нас не вистачає наших життєвих сил, не вистачає нашої енергії. Тож, коли ми з вами говоримо вже про ресурси, зараз тільки буквально декілька речень, то ми з вами маємо враховувати те, що ми повинні поповнювати себе ресурсами. І джерел ресурсів буває багато. Це буквально все те, що вас надихає, що покращує ваше самопочуття і піднімає ваш настрій. А універсальне запитання, саме яких ресурсів не вистачає вам в дану мить, в даний час, коли ви відчуваєте себе втомленими, то запитайте, чого зараз хоче моє тіло. І може бути відповідь – полежати, поспати, посидіти, почитати книжку, попити теплого чаю, можливо, поспілкуватися з кимось із людей, які для вас важливі є зараз. Так ось, якщо ви зробите в той момент саме те, чого хочеться, то це буде вашим ресурсом і те, що підніме ваші життєві сили на даний момент часу. І нашим великим таким незмінним ресурсом є наше спілкування з Богом. Довіряючи йому те, що відбувається з нами, з нашою країною, ми можемо з вами зараз в ці неспокійні часи мати внутрішній спокій.
Тож, як захистити себе від вигорання? Звернути увагу на те, що основний захист – це любов до того, що робиш, і відчуття сенсу того, що робиш. Два запитання. За що я люблю те, що я роблю, мою діяльність, і за що ця діяльність любить мене? І також питання ресурсів. І основний незмінний ресурс – це наше спілкування з Богом. З вами була психолог Ольга Чурикова. Дякую вам за те, що ви були сьогодні з нами. До нових зустрічей онлайн.